Мої вітання. Не дивлячись ні на що, починаємо з вами з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій підтримці Збройних сил України за останню добу ми придбали дві щогли, зарядну станцію і генератор. Загальна вартість 71 тисяча 800 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Я вами пишаюся, я вам дякую, ви молодці. А тепер до роботи. Штати вважають, що на певному етапі має бути оголошено про режим припинення вогню. Нам сьогодні дуже добре дали зрозуміти, як ці підарашисти хочуть миру, припинення вогню, стоп війні і все інше. Режим припинення. Ага, найближчим 24-36 годинами Трамп ухвалить рішення про введення вторинних санкцій проти Рашки. І це подивимось. Питання перше. Режим припинення вогню. А тільки після смерті бункерного, всіх його копій і знищення Кремля. Питання друге. Введення вторинних санкцій проти Рашки Штатами. Штати зараз граються в ігру. Ми віримо в те, що Рашка хоче перемир'я. І ми це з вами бачили. І що вони будуть робити? Тобто вони не можуть сказати, що ми не вводимо санкції, буде якийсь документ, оголошений їми, і всі будуть радіти. Але в цих санкціях або документах, або якихось обтяженнях, які введуть Штати, будуть чудові, пречудові лазейки для Рашистської Федерації. Ну це поки так. Поїхали далі. НПЗ Індії тимчасово призупинили закупівлю нафти в Рашці після того, як Трамп підписав указ про додаткові мита в 25% за енергетичну співпрацю з Кремлем. НПЗ Індії, співпраця з Кремлем.
Будуть працювати в обхід через третю країну, через третю територію, але також це ненадовго. Поїхали далі. Штати зробили пропозицію, яку рашистська сторона вважає прийнятною. Це там на болотах заявляють. Польський портал стверджує, що отримав зміст пропозиції, озвученої Віткофом. Дуже в цьому сумніваюсь, але давайте почитаємо. Україна та Рашка укладуть не мир, а перемир'я. Угу. Фактичне визнання рашистських територіальних здобутків. Здобутків. Скасування більшості санкцій, накладених на Рашку. Ага. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту рашистського газу, відсутність гарантій розширення, не розширення НАТО, відсутність обіцянки призупинити військову допомогу Україні. Ні про що така історія. Так, оці тези озвучені, що мають спільного з реальністю? Ну, майже нічого вони не мають спільного з реальністю, а зараз з вами подивимося, що надалі планує ворог, бо тут прям такі категоричні зміни будуть. 200 гривень донат, дякую, молодці. Поїхали далі. Головні вимоги бункерного не так територіальні поступки, як відмова України від вступу до НАТО. Боже, наша пісня хороша. Обмеження її військового потенціалу та повернення України у сферу впливу Москви. Мені, знаєте, що нагадує ця історія, те, що вони хочуть від нас? Про напад грабіжників у фільмі «Один вдома».
На дитину. Причому ніхто не міг подумати на перший погляд, що дитина може себе там якось захищати, і що так ізощрена, і так, що ті грабіжники просто будуть ну, захотіти стрілятися, ніж мати надалі справу з цією дитиною. Оце така аналогія між Другою армією світу і як вони обісралися. У Білому домі працюють над тристоронньою зустріччю Трампа, Зеленського і Бункерного. Так, можливість такої зустрічі. І що нам з того? Працюють, очікують, планують, не отримують результат, який вони хочуть. Така буде історія. Хто не може приїхати на цю зустріч, у того має бути одна дуже поважна причина – це смерть. І в такому випадку всім легше буде домовлятися удвох, аніж утрьох. Тобто тут прям будуть отакі погрози, тобто хто не захоче цього зробити. Чи зустрінуться по результату? Да, будь-яка війна закінчується, і в будь-якому випадку сторони будуть говорити між собою. Що хоче ворог? Що планує ворог? Смертоносні операції і по суші, і по повітрю. Правильно там було сказано в якійсь новині, не так цікавить захват території. Не так цікавить захват території, як знищення. Те, що на цій території процвітає. 300 гривень донат, дякую, молодці. Те, що процвітає, і те, чому заздрили увесь час. Чи вдасться у них це? У Бога свої плани на нас із вами. Україна готова до припинення вогню без визнання контролю над захопленими територіями, адже Конституція забороняє зміну кордонів чи поступки землями. Також Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій силовим шляхом більше неможливий, ніж можливий, і тепер слід шукати дипломатичні рішення. Звільнення наших територій дипломатичними рішеннями.
Значить, силою або знищенням таким чи інакшим способом, можна накидати дуже багато способів, Російської Федерації. Будуть задіяні всі три способи. Дякую.